Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Олександра. Я займаюся методом матриці долі і таро. І сьогодні ми з вами будемо робити прогноз для земної стихії, для тільців, дів і козерогів на червень місяць. Ми будемо розглядати декілька сфер: фінанси, особисте життя, події, які можуть з вами відбутись, порада, да, від Всесвіту. І також в кінці відео я викладу карти на літо, да, як пройде ваше літо, загальний вайб, можливо, якийсь знак від Всесвіту, який вам треба почути. Да? От. Тому давайте почнемо. Карти будете обирати саме ви. Я на кожну сферу життя викладаю карти 3, і ви обираєте. Я кожну карту коментую, да, і так йдемо поступово. Так, ну давайте подивимося спершу фінанси. Чого очікувати в фінансовій сфері тільцям, дівам і козерогам? Чого очікувати у фінансовій сфері червня? Так, три карти. Раз, два, три. Обирайте карту, можете зупинити моє відео. Також не сказала, що я буду вдячна за лайк, за підписку на мій канал. І обов'язково коментуйте це відео, пишіть ім'я, дату народження, і я вам викладу персональну карту на червень місяць. Можливо, там буде також, да, якась подія, знак, да, який вам треба почути, тому обов'язково чекаю ваших коментарів. І так, якщо ви обрали ось цю карту, це туз мечів. Взагалі, туз мечів на фінанси, він говорить про те, що з'явиться щось нове. Да? Тузи – це початок, це щось нове, новий проєкт, нова ідея для розвитку, новий якийсь шанс себе проявити, здобути нові навички, да? Можливості. Да? Це шанс, який треба використати. Да? Це нові угоди, підписання договорів, це нова робота, якщо ви в пошуках роботи, це шанс проявити себе і якусь виправити ситуацію на роботі, проблемну ситуацію, можливо, якась тягнеться, і ви її виправите. Да? Можливість, до речі, переговори по цій карті можуть проходити успішні. Да? Тут треба до роботи в червні місяці ставитись раціонально, матеріалістично, да? Вести облік своїх фінансів обов'язково, да? І не витрачати отак гроші на вітер. Якщо ви обрали середню карту, це лицар кубків. Лицар кубків на фінанси, він говорить, по-перше, так як це лицар, тут він на коні, він кудись їде, можуть бути якісь відрядження, нові можливості, так як лицар нам пропонує якийсь кубок, да, нову можливість також себе проявити, нова можливість роботи, взяти якийсь новий проєкт, да, якась класна співпраця у вас тут може програтись по королю, ой, господі, по лицарю кубків. Да?
Класна атмосфера в колективі, підтримка, можливість проявити себе творчо, можливість проявити себе як людину, яка розбирається в тій чи іншій справі. Це така біла полоса. Я б не сказала, що прям тут може бути підвищення зарплатні, але це хороша карта. Якщо ви обрали останню карту, це туз кубків. Бачите, у нас два туза. Туз кубків на фінанси, він також про таку, знаєте, як шанс щось змінити, шанс змінити щось на краще. Да? Пропозиція нової роботи, нового проєкту, якийсь новий шанс заробляти гроші на чомусь, да? Наприклад, на своєму хобі або на творчості. Да? Позитивні емоції пов'язані зі своєю діяльністю. Наприклад, ви реалізуєте якусь справу, да, якийсь проєкт, і вам прям це буде таке піднесення, таке натхнення, ви прям будете на адреналіні ходити. Отут по тузу кубків вже можуть проходити підвищення зарплатні, да, підвищення по кар'єрній драбині, тому що це якби приємні вам емоції, вас визнали, вас похвалили. Також, так як це також кубки, як і в лицарі кубків, тут можуть проходити якісь творчість, да, творче натхнення, реалізація в творчості, те, що ви там почнете заробляти на своєму хобі, монетизувати свою творчість. І давайте подивимося особисте життя в червні для тільців, дів і козерогів. Особисте життя в червні. Чого очікувати? Так. Обирайте карту, можете зупинити моє відео. Якщо ви обрали ось цю карту, це у нас четвірка кубків. Четвірка – це карта у нас трішечки застою в стосунках, да? Який взагалі сюжет на цій карті. Тут у людини є три кубки, да? Начебто чогось вона там досягла, щось у неї вже є, але вона цього вже не цінує, їй вже скучно, нудно з цими кубками, да? Їй ще й четвертий пропонують, а вона така: не хочу, не хочу, не знаю, така пасивність, така трішечки, знаєте, небажання чогось робити в стосунках. Да? Тут може бути багато-багато у вас сценаріїв по цій карті і образи, да, на партнера. Давайте скажу, якщо в стосунках, і образи на партнера можуть бути. І якась така ситуація, коли вже приїлись ці стосунки, вони нікуди не розвиваються, не рухаються, і вам вже це набридло. Ви вже такі: блін, що мені робити, чи піти з цих стосунків, чи не піти, а можливо там десь ще є якісь інші варіанти, а можливо я вже нічого не хочу взагалі в цьому житті. Да? Така трішечки, ну, депреснячок трішечки такий, на грані депреснячка.
От, що там може? Перенасичення стосунками, коли вас настільки багато в житті партнера або партнера в вашому житті, що вам трошечки треба якась сепарація, зайнятися собою, своїми справами, хобі, да? Не жити життям один одного. Да? Якщо ви самотні, ця карта може говорити, що у вас будуть варіанти з кимось спілкуватись, але вони вам не будуть подобатись, можливо. Да? Можливо, зараз не той час, коли ви взагалі готові до стосунків. Можливо, є у вас зараз час на інші питання, там, на фінанси, на реалізацію. Да? А стосунки зараз, як будто би багато навколо вас партнерів, але жодний з них не викликає метеликів в животі. Також ця ситуація от може програватися. Якщо ви обрали середню карту, це імператор. Імператор – це стабільна карта. Якщо ви знаходитесь вже в стосунках, це хороша карта на стосунки от в плані стабільності, в плані, що у вас в стосунках буде взаємоповага, взаємодопомога, коли ви виступаєте партнерами один одному. Да? Немає прям якоїсь емоційності, в цьому може бути проблема, да? Немає прям такої любові всепоглинаючої, да? Тут тоді треба романтику все ж таки ввести в червні, кудись ходити на побачення, щось змінити в вашому укладі життя. Да? А також імператор, він може давати трішечки таку холодність, да? Тому якщо ви тільки почали з кимось стосунки, це карта така собі вже, да? Якась вже є холодність. Імператор, він може виступати як контролер, як тиран, як те, що партнер вам попався такий, що буде вас пригнічувати, контролювати, з ним дуже складно може бути домовлятись, да? Тобто людина не буде йти на компроміс і так далі. Якщо ви самотні, то імператор може говорити про знайомство з таким чоловіком. Це може бути чоловік старший, це може бути чоловік, який вже має якесь положення в суспільстві, в соціумі, має фінанси, він якби стабільно, міцно сидить на своєму троні. Да? Тобто він має якісь здобутки, в тому числі матеріальні. Але імператор все ж таки це людина не король кубків, да? Яка не принесе вам, не буде вам прям класти світ до ваших ніг. Він чекає, щоб ви прийшли і поклали до нього світ. Да? Тобто тут така подвійна гра. Да?
Також, якщо ви самотні, імператором можете виступати ви. Можливо, вам зараз взагалі не до стосунків. У вас зараз реалізація, у вас зараз кар'єра, робота, вам не до того, щоб там десь ходити і якісь прям емоції мати. І якщо ви обрали останню карту, це король жезлів. Карта, яка показує, що якщо ви самотні, у вас буде знайомство з таким чоловіком. Король жезлів – це людина пристрасна, це людина імпульсивна, це людина, яка захоче вас завоювати, захоче вам щось подарувати, захоче приділяти вам час, причому досить активно, досить так, навіть може десь тиснути на вас, а давай підемо сюди, туди і так далі. Може бути знайомство. Якщо ви вже в стосунках, то тут може говорити, що у вас можуть бути спільні плани, спільні цілі, в принципі, активне життя в стосунках. Да? Щось будете кудись їздити, будувати і так далі. Ну, плани мається на увазі. А також король жезлів – це коли чоловік більш головний. Тобто в червні більш за все чоловік буде проявлятись, більш в ваших стосунках, якось ініціювати якісь речі, да, і так далі. Так, ну давайте подивимося події, які можуть з вами відбутись в червні. Да? Події, порада, да, що взагалі там може відбуватись. Події для тельців, дів і козерогів. Так, карти. Раз, два і три. Обирайте карту. Можете зупинити моє відео. Якщо ви обрали ось цю карту, це король мечів. Король мечів – це карта, яка говорить про те, що будуть у вас прийняті важливі рішення в червні, підпис документів, оформлення документів, складання іспитів, якась важлива для вас зустріч, можливо, по роботі. Да? Король мечів – це людина, яка незалежна, яка розумна, інтелектуальна. І, можливо, тут зустріч саме з такою людиною у вас буде, саме з таким чоловіком, да, знайомство. Тут може бути історія, коли ми просуваємося по кар'єрній драбині, да? Ми боремося за владу. І тут треба прям включити такий холодний розум. Якщо ви вибрали центральну карту, це вісімка мечів. Це карта обмежень, да? Тут жінка, вона скована, у неї закриті очі, вона скована обмеженнями, якимись обставинами, які від неї не залежать, але вона може вийти з цих обмежень. Вона просто не бачить виходу, вона не хоче його бачити, вона закрила собі очі. Бачите, тут якби людина зв'язана, у неї якби тулуб зв'язаний, очі зав'язані, але ноги та не зав'язані, вона може вийти з цієї ситуації і отам от вдалині, вдалечині у нас замок стоїть, а замок в Таро Це стабільність і вихід з такої кризової ситуації. Ми це, до речі, розглядаємо всі ці питання, символіку на курсі моєму. Там у мене 10 годин записаних відеоуроків на кожну карту, вісімки, старші аркани, всі-всі-всі. Розклади я даю, методичка є повна. Да? Після цього курсу ви зможете вже самі працювати як таролог. Тому запрошую, десь тут буде інформація, пишіть обов'язково мені в Instagram або в Telegram. Вона може вийти з цих обмежень, але вона не хоче, у неї закриті очі, у неї рожеві окуляри, вона відчуває себе в позиції жертви. Я жертва, ну, типу, все, типу, ну, не склалось, не склалось, буду страждати далі, буду от в такій ситуації, от така бідна нещасна. Треба вийти з цієї ситуації, треба вийти з обмежень. Якщо ви обрали останню карту, це у нас знову лицар кубків. Що може бути? Нові пропозиції якісь, пропозиції там, до співпраці, подарунки, запрошення на весілля, запрошення на дні народження, якийсь от таке приємний час з друзями, да? Якась така компанія, вихід в люди, якась поїздка може бути, навіть от відпустка тут може програтись, тому що лицар кубків – це приємні події, дорога, да? Дорівнює відпустка якась. Тут ми говоримо про те, що ви можете виступати людиною, яка щось дарує комусь, да? Приємні емоції, це романтика, це залицяння, тому, в принципі, да, у вас може бути в стосунках якийсь такий біла полоса початись, да, або ви зможете познайомитись з кимось, да, хто буде у вас зацікавлений, з ким у вас будуть романтичні якісь пригоди. Так, ну і давайте подивимося загальну карту на літо. Да, що може бути з вами влітку, чого очікувати, можливо, якась порада, знак, от щось такого плану, да, для тільців, дів. Так, раз, два, три. Так. Обирайте карту, можете зупинити моє відео. Якщо ви обрали ось цю карту, це вісімка жезлів, літо у вас пройде, ой, дуже активне буде літо, дуже багато всього, і задач, і планів, і знайомств, і ви будете прям на такому ентузіазмі, адреналіні, і туди поїхали, і сюди поїхали, і декілька поїздок тут може бути, да? І знайомства, і там відпочили, і там познайомились, да? Тобто прям активність, активність. І вам треба бути прям активним, цілеспрямованим лідером, да? Тобто активно проявлятись, не сидіти вдома, не чекати, що вас там хтось кудись запросить, самим ініціювати якісь зустрічі, самим там кудись запрошувати друзів. Да, і так далі.
Якщо ви
Обрали середню карту, це королева кубків. Це карта, яка говорить, що буде багато позитивних емоцій. Емоції, в принципі, будуть переважати над раціональністю. Да? У вас може бути реально багато подій, пов'язаних з романтикою, з зустрічами, от, з залицяннями, да? Тобто ви можете відчути себе коханою жінкою, отримати подарунки, отримати любов. Королева кубків – це також порада, да? Тобто ви зможете отримати підтримку від якоїсь іншої людини. Можливо, тут йдеться про консультацію психолога, про те, що вам треба розібратись внутрішньо з самою собою, що ви відчуваєте, чого ви хочете. Королева кубків – це про творчість, кубки завжди вони там десь про творчість. Да? Це карта, яка от говорить, що вам треба якісь нові хобі собі створити, якісь нові заняття, проявлятись творчо, не боятись цього. Також, до речі, відпустка, да, от королева кубків – це як порада, вона може говорити відпочинь, да? Відпочинь, відпочинь, відпустка, вагітність отут, піклування про дітей, тобто, ну, приємні події, да, запрошення, весілля, дні народження, коли ви будете купатись у приємних емоціях. І остання карта – це світ, старший аркан, прекрасна карта. Вона говорить про те, по-перше, якась поїздка може бути кудись на відпочинок, а можливо за кордон. Багато буде, можливо, роботи, багато роботи з інформацією, знайомств, розширення можливостей, да, вивчення іноземної мови, наприклад, да, ви будете вивчати англійську. Багато знайомитись, багато їздити. Да. Це карта, яка несе позитивні зміни. Вагітність, народження дітей, якісь цикли, які завершуються, да? Тобто до чогось ви прийдете прекрасного цим літом. Да? Наприклад, все завершиться вашим весіллям. Наприклад, да? Омріяна якась покупка буде, до речі, от світ, да? Це здійснення мрії, бажання. Тому вам треба, ну, звісно, для того, щоб ця мрія здійснилась, треба щось для цього робити. Робіть, створюйте. Не чекайте, не сидіть в пасивності. Ідіть у нове і розширюйте свої можливості. Світ – це коли ми не повинні задовольнятись синицею в руках, а йти за тим журавлем у небі. Ось так. Я вам бажаю провести червень місяць драйвово, кайфово, класно, якимись новими емоціями наповниться хай ваше життя. Я вам бажаю успіху і до нових зустрічей. Всім пока!